Привіт, друзі! Ну що, завершили ми цей незвичний для наших країв будинок в скандинавському стилі. І хочу продемонструвати результат роботи. Нагадаю, по кирпічних стінах була виконана гіпсова штукатурка. З труднощів, з моментів нюансів, це була висота 4,70, що трішки зайняло більше часу робота. Робота зайняла взагалі 10 робочих днів. Квадратура, нагадаю, 250 метрів квадратних. Багато тут також було утеплення з привіконами, зі всім. Також санвузол, цементом піщана стандарт. Тут ми просто цю стіну перешпаклювали, тут будуть комунікації, тут плитки не буде. Ось такий результат роботи. Також після себе сміття ми не залишаємо, лишні матеріали сміття вивозимо, залишаємо таке прибране приміщення. Також нагадаю, це наша стяжка, ми тут попередньо її виконували. Як бачите, якості тріщин по ній ніяких не виникає. Всім гарного дня. Якщо є в когось ще якісь запитання, пишіть в коментарях, всім дам відповідь. Можливо, якісь цікаві теми для вас потрібно розповісти, також пишіть. До побачення.